Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Хай буде прославлений Бог Отець, Ісус Христос і Святий Дух. Дорогі мої, нехай ця молитва провадить вас і зробить ваш сьогоднішній день чудовим, багатим на Божі ласки. Вчимося пізнавати хрест і молитися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Боже, дякую за те, що подарував мені ще один день життя. Дякую за великий дар цього нового дня. Допоможи мені усвідомити красу навколо мене, світло, повітря, людей, яких я люблю. Допоможи мені прожити сьогоднішній день з вдячним серцем. Допоможи мені забути вчорашні негаразди і почати сьогоднішній день з радістю і люблячим серцем. Наповни мене надією і позитивом. Допоможи мені бути добрим, люблячим у своїх вчинках і словах. Наповни мене силою, щоб впоратись з усім, що стоїть на моєму шляху. Нехай моє тіло буде здоровим, розум гострим, а дух радісним. Допоможи мені поширювати позитив скрізь, де я перебуваю, Господи Боже. Дай мені мудрості робити правильний вибір. Направляй мої думки, мої слова і мої вчинки. Допоможи мені розпізнавати добро і триматися подалі від зла. Веди мене стежками чесності, Господи. Наповни моє серце любов'ю і співчуттям. Допоможи мені бути терплячим і розуміючим з іншими. Поможи мені, як проявляти доброту, навіть коли це важко. Нехай я завжди відображаю Твою любов у всіх своїх сьогоднішніх вчинках. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.